Капець, не робіть такого. Такого не робіть. Я в шокі. Вітаю. Отже, знову тушонка. Бо дуже вона швидко з'їдається. Так, два шістдесят дев'ять. О, солю прямо в этом. Принцип засолення такий. Значить, один відсоток від м'яса. Тобто на кілограм десять грам. Значить, тут два кіли. Це виходить один кілограм десять, два кіли двадцять. Ну, грама три я скину. А я кладу менше трошки солі. Значить, буде сімнадцять грам. І я ніякі в банки не кладу перці, горошки, лаврушки, не дай бог. Ці ще й родзинки, ті, фу, родзинки, гвоздики. Я прямо тут солю, перемішую і тут же даю приправу якусь, перемішую на годинку, кладу в банки, скороварку. Дивився, як інші роблять тушонки. Прочитав про таке в коментах. Капець, не робіть такого. На кожну банку одягають панчоху. Для чого? Щоб банки друг об дружку, коли стукаються в каструлі, не побилися. Ну і щоб звуку того не було. А чому вони стукаються? А тому, що в каструлі на дні кладуть ганчірку. Вода її колише, кипляча, і вона банки, банки аж підскокують. У мене раніше теж підскокували. Поки я не, не понял, що щось треба робити. І взяв. Ну от бачите, я на прикладі спичек вам показую. Я взяв штапики дерев'яні від окон, чисті, не крашені. І зв'язав таку решітку, щоб вона е, була по дну каструлі, в котрій я це роблю. А потім побачив е, авоську і зрозумів, що ну це ж взагалі класний вихід. І ось вам, ось авоську кладете, і ні, ні одна баночка підпригувати не буде. І все буде бурлити е, проміж них як треба. Або рибальську сітку треба, але не капронову, або авоську. Так що <laughs> такого не робити. Я в шокі. Таке. Ну і тут у нас ні води, ні олії, нічого. Е, фасолі олію не клав, тому що коли смажив цибулю, поклав багато олії в цибулю. Тільки вода. Все, викладаємо. Двома рядами вийде. Сім в один ряд входить, а у мене дев'ять банок, дві будуть зверху. Ось воно як залито. В другому ряду дві баночки. Ще хочу сказати, що банки у мене і кришки одні і ті самі. Я вже не знаю, скільки раз їх використовував. Ну, раз двадцять, мабуть, за рік, коли чи півтора року, як їх купив скороварку. Це іменно куплені в магазині з тушонкою. Ну, може, не з тушонкою. Оце ще куплено в магазині.
У виробника з чимось ті банки і кришки кращі, ніж ті, що продаються спеціально для нас, щоб ми робили. Кришки там не знаю, а банки точно тонші і не такі. А ці кришки, я кажу, двадцять разів це мінімум. І нічого, і все їм нормально. Зараз закриваю, як закипить, клапан спрацює на дві години, а потім до ранку остигати, бо все рівно винімати відразу не можна, навіть коли клапан впаде, тиску не буде, відразу виняти банку, це перепад тиску і температури. Тут одне, а ви винімаєте в іншу атмосферу кімнатну, і вона може тріснути. Тому краще так. Поки не охолоне це все, не трогати. Ось що маємо на ранок. Дев'ять баночок. Подивіться. Жирок пустили, все, там води немає, олії немає. Все добре. Ну, ще не застили, ще теплі. Фасолька. До речі, щодо фасолі, раніше, якщо купляв баночку, ну хочеться нема. А хочеться вже не робити. Баночку взяв, який би не був виробник, в мене від магазинної фасолі завжди печія. Від цієї ніколи. Що вони там кладуть, не знаю. І магазинна не м'яка, а ця, блін, така, що язиком, губами їш. Скороварка. Значить, вона максимум чотирнадцять півлітровочок робить. Так що було б, якщо б на чотирнадцять, поклав би чотирнадцять. На тиждень запасу є, що їсти. От таке. І ніяких вам панчох. <laughs> На цьому все, поки далі буде.